Доброго всім здоров'я. Я не очікував, що попереднє відео набере скільки просмотрів. Через то вирішив уже зняти його обзор більш-менш детальний і розказати по його роботі. Працює він у мене вже 2 неділі. По зарядці акумулятор, коли він заряджається, сам акумулятор не кипить. Струм зарядки видає при 5 амперах 7, при 10 амперах 14. Струм споживання від акумулятора приблизно йде 6 ампер. Це враховуючи струм споживання самого приладу 2,5 ампера, в нього холостий ход. Працює, від нього підключено два насоса, один четверка, другий шістерка, вентилятор 120 на 83 Вт. Ну і, звісно, автоматика сама котла і буфера. Був отзыв там написаний, що вони дуже сильно ламаються, горять як свічки. О, спитав я в сестри, о, ну, щоб вона вияснила в Польщі, що там і як. Оказується, да, є така проблема. О, в основному в тих, які вироблені в Китаї. О, різниця між польським і китайським з виду і по роботі вона виходить, що є, а з виду її дуже важко відрізняється. Одне є в них тільки отличие. Це на задній кришці, зараз я вам попробую показати, в правому, в лівому верхньому куті є адреса виробника у польського. Погано видно, не фокусується. У китайського цього не буде. Оцього именно написа. О, ззаді є перемикач на 5-10 ампер і типа автоматична пробка, захисник. О. Акумулятор використовую обичний кислотний, так як ціна питання кислотного і АМГшного в 10 разів різниця. На рік його хватить з головою, якщо його на рік не хватить, він має гарантію рік. Так що я не бачу смысла купляти за 20 тисяч АМГшний акумулятор. Якщо дешевше, я не знаю, дешевше є у Польщі, нормальний АМГшний акумулятор стоїть 2,5 тисячі злотих. О, зараз є ще така інтересна ситуація, я ось знайшов. У мене котел заземлений, в принципі, і цей заземлений. Ставлю напругу на 500 вольт. О, клема люба, то есть или плюс, или мінус. І тут зараз буде напруга 115 вольт. Я не знаю, це нормально чи ні, але мене воно лупануло. Тобто ось от котла, котел заземлений. Ну, то есть теж показує напруга. Тобто це нормально чи ні, звісно, питання до виробника. Більше такого Більше таких нюансів я по ньому не знаходив. Так що, якось так. Все, бажаю всім здоров'я. Ну і мирного нам неба.